Добрий день. Я вітаю всіх, всіх, хто приєднався до нас. Медіацентр Україна «Укрінформ» розпочинає свою роботу сьогодні. І я дякую всім, хто говорить правду про війну, яка триває дев'ятий рік. Сьогодні вже двісті перший день від початку повномасштабного вторгнення російських окупантів на нашу землю. А наші віхи останні дні пройшли дуже а, в такому потужному темпі. Ми всі, всі українці, і не тільки українці, слідкуємо за поверненням наших прапорів в наші населені пункти. І один з таких населених пунктів став, стало місто Ізюм. І зараз у нас на включенні Максим Стрельников, депутат Ізюмської міської ради. Ми вітаємо вас. Добрий день, пане Максиме.
Вітаю, слава Україні!
Героям слава, пане Максиме, ми знаємо про повернення під наш прапор Ізюму. Дуже радіємо з цього приводу. І розкажіть, будь ласка, що зараз відбувається в Ізюмі?
Так, дійсно, десятого вересня у суботу, завдяки Збройним силам України, над Ізюмом знову замайорів жовто-блакитний прапор України. Зараз ми бачимо відео і фото, що він з'являється на всіх будинках, на е, приміщенні міської ради, на найвищій точці в Харківській області, на горі Крем'янець, двісті вісімнадцять метрів над рівнем моря. А також ми бачимо, як наші мешканці, ізюмчани, з радістю виходять окутані прапорами України до наших військових, вітають їх, дякують їм і, а вже ж, пропонують їм е, скористатися смаколиками, родзинками, нашою фірмовою полуницею та іншими стравами, якими вони хочуть пригостити наших захисників і таким чином подякувати їм за звільнення з російського полону. Зараз ще в Ізюмі відбуваються стабілізаційні заходи, які проводять Збройні сили України, Служба безпеки України, інші правоохоронні органи, для того, щоб уряд України, Генеральний штаб зміг вже офіційно повідомити про цю інформацію, про цю добру новину, на яку ми так довго чекали.
Пане Максиме, яка ситуація з гуманітарна у місті зараз? Що з критичною інфраструктурою? Чи все працює? Який стан з медичними закладами? Що ми маємо?
На жаль, Ізюм дуже сильно постраждав внаслідок військової агресії російських окупантів. Як зазначав наш ізюмський міський голова Валерій Марченко, більш ніж вісімдесят відсотків всієї інфраструктури в місті зруйновано. Це мається на увазі і приватні будинки, і багатоквартирні будинки житлові, і підприємства, державні установи, комунальні заклади, а також промислові потужності. Це дійсно правда. На жаль, місто зруйноване і найстрашніше, що попереду зима, а централізована система опалення, якою користувалися більшість мешканців міста під час зимового періоду, зруйнована. Тому ці питання і ці виклики будуть стояти перед міською владою, органами місцевого самоврядування, перед керівництвом Харківської військової адміністрації, а також ми сподіваємося, що державна влада також буде допомагати у вирішенні цього питання, тому що воно дійсно нагальне. Зараз необхідно буде дуже швидко провести всі необхідні експертизи, здійснити проєктно-кошторисні роботи і розпочати відновлення міста, на яке так довго чекали мешканці Ізюма.
Пане Максиме, чи маєте ви інформацію щодо жертв серед мирного населення за час окупації там? Можливо, вона є якась попередня?
Ця інформація також потребує ще доповнення, тому що ви розумієте, що російські окупанти так само, як, на жаль, і в інших тимчасово окупованих містах, чинили військові злочини і намагалися їх приховати. З тої інформації, якою ми володіємо, щонайменше тисячу місцевих мешканців, на жаль, загинули внаслідок саме військових дій. Але, на жаль, ще більша кількість, ми вважаємо, людей постраждала через те, що їм не змогли вчасно надати необхідну медичну допомогу, оскільки російські окупанти так само ще в березні зруйнували всі заклади охорони здоров'я в Ізюмі. І можна сказати, що вони не функціонували, доступ до ліків був, е, був обмежений, російські окупанти розмародерили, розграбували всі аптеки, і тому якраз питання ліків зараз стоїть найгостріше, а також госпіталізація тих мешканців, які зараз знаходяться в Ізюмі і потребують невідкладної медичної допомоги. Тому ці питання першочергові.
Скажіть, будь ласка, чи розпочалося вже відновлення роботи місцевої влади, чи поки що немає доступу і працює у місті тільки Збройні сили працюють?
Міська влада постійно перебувала весь цей час в Харківській області, виконала розпорядження голови Харківської військової адміністрації Олега Синєгубова по всім тим завданням, які ставилися, все це виконувалось. І зараз міська влада буде приступати до виконання своїх безпосередніх обов'язків, як тільки завершаться заходи по стабілізації. Але ми вже тримаємо зв'язок з місцевими мешканцями, ми вже організовуємо роботу наших структурних підрозділів для того, щоб як тільки постане питання до виконання всіх цих заходів, ми змогли вчасно, оперативно і організовано приступити до їх виконання.
Шановні колеги, ваше питання, прошу мікрофон, представляйтесь.
Укрінформ, Ірина Удоденко. В мене два питання. Перше, розкажіть, будь ласка, яка ситуація з продуктами або з засобами гігієни в місті?
Весь цей час гуманітарна ситуація в Ізюмі була дуже важка. Російські окупанти відмовляли уряду України, представникам міської влади, волонтерам, міжнародним організаціям в наданні будь-яких гуманітарних коридорів для поставки найнеобхіднішого – це їжі, ліків, засобів гігієни, про які ви говорите. Тому це питання також дуже важливе, воно стоїть першим в порядку денному. І зараз вже до нас звертаються безліч організацій, волонтерів, які готові якнайшвидше відправитися в місто з цією гуманітарною допомогою. Тому я думаю, що спільними зусиллями керівництва обласної військової адміністрації, міжнародних організацій нам вдасться в найкоротші терміни здійснити всі необхідні заходи для того, щоб вдовільнити в повній мірі потребу в гуманітарному вантажу.
Дякую. І ще одне питання. Чи зрозуміло, скільки жителів буде залишатися у місті і чи буде проведена евакуація через наближення зими?
Зараз, по нашим даним, в Ізюмі залишається близько десяти тисяч місцевих мешканців. Слава Богу, останнім часом вдавалося проводити так звану тиху евакуацію, і жінки, діти до чотирнадцяти років, люди похилого віку змогли покинути заблоковане місто і зараз знаходяться на території України. Більшість мешканців Ізюма з нетерпінням чекає можливості повернутися додому. Але дійсно дуже складна ситуація з критичною інфраструктурою зараз є серйозним викликом для всіх нас. І ці питання будуть обговорюватись на найвищому рівні і прийматимуться відповідні рішення. Зараз поки що це обговорюється, і ми сподіваємося, що ми встигнемо зробити все необхідне для того, щоб зима для нас не була неочікуваною.
Я дякую вам, пане Максиме, дякую, що знайшли час і долучилися до нашого ефіру. Нагадаю, з нами був Максим Стрельніков, депутат Ізюмської міської ради. Шановні колеги, нагадаю, наш наступний брифінг відбудеться о тринадцятій тридцять. У нас буде включення з Наталією Гуменюк, начальником Об'єднаного координаційного прес-центру Сил оборони Півдня України, і ми поговоримо про ситуацію на півдні та у Чорному морі. Тож залишайтеся з нами.